Слава Україні! Розпочалась 755-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 61 бойове зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснили 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських загарбників зазнали населені пункти: Велика Писарівка, Лукашівка, Пономаренки Сумської області, Роздолівка, Семенівка, Олександропіль, Очеретине, Новобахмутівка, Красногорівка, Парасковіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Старомайорське, Урожайне Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилися близько 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив 3 безуспішних штурми позицій Сил оборони України в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника в районах населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 7 атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 9 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного Донецької області, де ворог за підтримки авіації 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 9 разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
Протягом минулої доби російські загарбники здійснили на цьому напрямку три штурми позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному засобу протиповітряної оборони противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 840 російських загарбників, 10 танків, 35 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 50 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!